У Борисполі оголошено траур. двадцять дев'ятого травня сталася трагедія, внаслідок якої загинули троє працівників Бориспільводоканалу – Юрій Неверенко, Володимир Василенко та Михайло Лузанов. Чоловіки загинули під час виконання аварійно-відновлювальних робіт у каналізаційних мережах. Трагедію коментує телефоном перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Якщо так недовго розказувати, от, то е, Лузанов Михайло Іванович хотів поправити там у цій ямі каналізаційній е, направляючу трубу, поскользнувся, упав. От, достатньо було одного вдоха, щоб його паралізувало дихання. Е, Другий побачив, що з ним сталося такий випадок, кинувся його спасати, витягувати, і там теж остався. І третій бригадир, другий це був Василенко Володимир Федорович, і третій бригадир Неверенко Юрій Федорович. Також думав, що він сильний і їх витягне двох. Теж там остався. Значить, зараз прокуратура розслідує цей груповий нещасний випадок, розслідує державне підприємство Держгірпромнагляд, але всі засоби захисту, які необхідні для виконання таких робіт, були в наявності, всі вони повірені, на кожному стоїть бірочка е, Центра метрології і стандартизації. Це мається в виду і противогаз, і е, мотузки, якими потрібно е, страхувати працівника, і е, страхувальні пояси із лямками, які вони повинні одягати під час проведення таких робіт. От. Але, як кажуть, у нас по-руськи на авось застраховували, це не було зроблено.